Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Санючком залетіли в режимчик під назвою «Збудуй свій трактор» для того, щоб, напевно, посадити оце своє поле. Диви, яке воно здорове.
О, чувак, це поле ми будемо ро- орати?
А я не знаю даже. Ну, зараз провіримо, <laughs> мабуть. У нас тут трошечки такий невеличкий туторіал.
Чувак, ми будемо збирати траву.
Да. І що, і що?
А, і об дерево я взриваюсь. Ти, коротше, збираєш траву, вона продається, і ти получаєш за це бабло.
Да.
Типу, в тебе є косілка спереду, і чим більше в тебе цих косілок, як я поняв, тим більше ти можеш е, це саме.
А.
Тим більше ти можеш бабла, коротше, лутанути.
Я поняв. І тут поняв, в чому прикол? Ось, наприклад, коли ми грали той «Побудуй свій літак», да, то там треба було прям, типу, далеко летіти.
На літаках?
А тут тобі.
Да, а тут байдуже.
Да, тут байдуже, тобі тупо, ну, треба робити оцю траву і все.
Да, ну і там далі щось пісок якийсь або пшениця, тому я оце думаю, можливо, треба буде якось разу далі поїхати, щоб, можливо, там більше платять, поняв?
Ну, кстати, як варіант.
Оце я за що думаю. А в цілому, блін, йо-моє, ти здобув. Прикольно.
Да. Щас побачимо, я зараз туди поїду. Ну, я, напевно, не доїду з, з, з тим бензином, який в мене зараз є. Все, в мене ось докінчився бензин і все.
Так, а ну я погнав. Бо в мене є чотири каністри, поняв?
Хорош. У мене три ось поки.
Але я, мабуть, не. Ні, чувак, я не доїду вообще туди.
Туди ще поки що нам, напевно, рановато.
<laughs> Да, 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 да. Кстати, показано, скільки ми трави зібрали. От я зібрав двісті дев'яносто дев'ять, поняв?
Да, бачу.
А, ні, мабуть, це не воно. А ну, return. двісті триста шість, це не воно.
Ні, да, да, да. Це, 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 це трава.
Це.
Це, типу, то скільки ти максимум зібрав, поняв?
М.
За одну ходку.
А, все, поняв. Максимум за одну ход. Все, базару. Так, хорошо. М, на ще одну зборку мені не хватає. Там далі якісь двигуни. Ай-яй-яй. Коротше, я купляю бензин.
Да. Я теж. У мене шість каністр вже.
У мене, чувак, чотири, п'ять, шість, і в мене сім.
Нормально.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ми вообще тіпи, чувак. Зараз будемо валити.
Ну.
Я потім такий широкий стану, ну його в баню. Поїхали.
Мені дуже цікаво ось зараз потратити сто баксів і купити ще одну таку штуку, яка косе.
Да, да.
Я хочу хоча б...
От.
А, ну тут ми можемо побачити, яке воно. Воно, типу, там на три ділиться, поняв?
В якому плані?
Ну тут ось, коли ти дивишся на себе спереду, ти можеш побачити м, такі, типу, як...
А.
Поняв, да?
Ну да, да. Ні, це я поняв. Коротше, нам просто все, що надо, це цей. Всього на все ширший корпус. Но, що хочу сказати, у мене ще сто сімнадцять баксів, і я, мабуть, куплю. Да, я купив косілку. Тільки тут треба трошки перебудовуватись.
Да.
А ну, а як це зробити?
А для чого тобі переобудовуватись?
Пікап? Щоб стати трошки гарнішим, ти задумав.
Ну я отак ось вліпив, а все нормально.
Ти збоку просто вліпив ще одну?
Да, просто да, да.
А, та ні, я не хочу бути негарним.
Ні, я просто зараз ще одну докуплю, поняв?
А.
Ти прям зразу лутаєш на... Ти прям відчутно значно більше лутаєш.
А, вона типа одненька йде, все, я поняв. А я думав, що це в нас три, тройна стоїть, бо це типа вона одна, поняв?
А. Ні.
Все, я поняв, я просто трошки провтикав.
Ну ти прям добре більше зразу лутаєш, насправді.
Ну, ми тоді десь по чотирнадцять вроді лутали. А, що з двадцять два?
Да, ти прям зразу більше лутаєш, прям тако добре більше.
Ну, бо в тебе ще одна чисто ця.
У мене вже дві.
Ще одна полоска. А в тебе вже дві таких?
Да.
А, та ти вообще пацан, ти гониш? Але ми доїжджаємо вроді би менше по часу.
Ну.
Ну, менше по дистанції. Чи може мені кажеться просто?
Не знаю, я навіть не звертав уваги.
Може мені просто казалось так. Ну ладно, щас я теж ще одну куплю. Ще, ще, щас. А, так воно так і є, чувак.
Ну, я ось тільки що собі третього шредера поставив, поняв? То я, типу, менше заробив, значить, воно все-таки тратить бензин.
Да, воно тратить бензин, і ти їдеш повільніше, і того в, сам е, цей, саме число, типа, ну, не так росте. Ну, я все так само.
Да, я поняв.
Ну, коротше, да, тут е, надо ще й цього, <laughs> не просто шредерів наставляти.
Ну-ну, треба трошки враховувати.
Угу. Ну, хорошо. Бензину тут немає, куплю блоків.
Я ось якраз уже зайнявся тим, щоб, поняв, переробляти.
Ну, да, да, що робіть? Надо переробляти.
У мене є золотий блок откудись. Що це таке?
Да?
Для чого він, не поняв.
Откуда в тебе?
Ну не знаю, просто золотий блок, поняв.
Непогано, ладно, я поїхав заробляти бабло.
Давай.
Я поїхав лутать бабето, пацан. Я просто тупо їду прямо і кайфую. А що в нас є в шопі? А, ну, безкоштовного нічого. Можна сто тисяч баксів купити за тисячу вісімсот робуксів.
О, серйозно. Це прям серйозно. Я таке чудо наліпив, чувак, ти би бачив.
Щас поїду, подивлюсь. Думаєш, проблема чи що?
Тут, тут такий прикол прям.
<laughs> Ти подивись, що в мене.
<laughs> Да.
Дивись, що в мене.
Я, да, я бачу.
Бачиш?
Ти прям тако ширше почав робити, а я, типу, трошки себе підняв, поняв.
Ну да, да. А якщо ти поїдеш, тебе є тут те, що я викопав, чи нема?
Ня. Якщо, мені кажеться, якщо ми друг друга вдаримося, то ми теж можемо підірватися. А ні.
Ну ладно.
Ми тіпи з тобою, пацан.
Ну.
сто п'ятдесят баксів заробив, я шредера просто поставив і ще каністрів.
Оце обалденно.
Да, у мене сто п'ятдесят доларів. Я щас хочу купити ще оцю ось бензинку. А, з колеса speed up, your tractor with... О, пацан.
Що там, пацан?
Так у нас більша швидкість, коли є у нас е- колес більше.
Да?
Ти поняв?
Це хорошо.
Ну тут так, тут так написали.
Ну, <laughs> оце важне уточнення, поняв.
О, так я капець, я тридцять чотири фармлю. тридцять три і п'ять. А ти скільки фармиш?
двадцять сім і п'ять.
А скільки в тебе шредерів?
Е, ой, раз, два, три. І по два з кожної сторони. Це, виходить, сім у мене.
У мене шість.
Колеса, кажеш, імба, да?
Да. Колеса мають бути точні. Вообще прикольно, но я ще досі не доїжджаю до того поля. <laughs>
Ну, сумно. Сумно.
Сумно аж за край, пацан.
Ну.
Так, блоки, значить, да.
А колеса, кажеш, по п'ятдесят стоять, да?
Да.
Угу. Запомним.
Колеса по п'ятдесят. Ну я прям шурую, пацан.
Ну, щас і собі поставлю.
А, я почав менше добувати. Я поставив ще одного шредера, почав менше добувати, бо я почав повільніше їхати.
Ну тут, бачиш, теж з цим треба гратися трошки.
Угу. Ну і треба ще так гратися, щоб ти ще був не дуже широкий, бо тобі ще треба не втаранюватись дерева, а там далі більше перешкод буде, поняв?
Ну да.
Ну я прям, ну, ну такого не, не, не доїжджаю, але я заробив сто сімдесят шість доларів за ось пої-, за одну поїздку.
Ну, непогано.
І я щас без шуток куплю собі ще прокачане топливо. Оце double паливо, поняв?
А, це, кстати, хорошо. Я б собі теж купив цю штуку.
Mm.
Я, я сто сімдесят сім ось заробив.
Це нормальні бабки, чувак.
За, за, за одну ходку, да, це прям непогано.
Да, да. Ну бачиш, що в нас по цьому, коротше, по зрізаній <laughs> траві, то в нас плюс-мінус однаково. Це якщо ти там сто сімдесят сім заробив, то я, може, дай Бог, сто сімдесят дев'ять, поняв?
Ну-ну, я собі. Ну, я ось собі купив double паливо, тільки ось то, ну, провірим.
Ну, давай. Ну, я ось о, уже доїхав там, де я останавливався, то я ще ось їду.
Ну-ну. Мені знаєш, що, до речі, здається, що то не пісок якийсь, а, типу, як поле.
То пшениця, мабуть, да.
Пшениця, да, якась така штука.
І вона, можливо, більше дає, поняв?
Угу. А в нас, кстати, такої двіжухи, як от прям іменно двигун немає, поняв? Тільки колеса, шредери і там бензин, така штука.
М-м. Да, да, самого двигуна нема. Оце тупость трохи по факту, тому що, ну, на що тоді бензин, щоб шредери робили?
Ну, да.
А як тоді роблять колеса?
Не допрацювали, не допрацювали.
Да, да. А ми, ти бачиш, ми їдемо вообще однаково. Типу, у мене дев'ятсот двадцять чотири, в тебе дев'ятсот двадцять. Я ось піднявся, зараз у мене дев'ятсот п'ятдесят шість, ну, по суті, різниця вообще маленька.
Да, але в мене колес менше, того я й так не доїжджаю. І бензина, по-моєму, в тебе більше.
А, кстати, як варіант, да. Як варіант, да.
А я тут туку купив одну цікаву.
Опа. Обалдеть, я полетів. <laughs> Обалдеть, я полетів.
А в тебе прям багато коліс?
Ні, я просто купив за чотириста баксів колесо, поняв.
А.
Я тридцять вісім, тридцять вісім і п'ять ось збираю, поняв.
<laughs> Ні чертос.
В середньому.
Ну, я збираю тридцять сім і сім, тридцять вісім, розганяюсь, бува, поняв.
Угу.
Ну, і мені ще чуть-чуть, і я до пшениці дойду. А ти доходиш до пшениці? А, не, не дійшов, да?
Ну, прям не, не доходжу, да. тисяча сорок чотири я проїхав.
Я проїхав так само, як ти. Тільки чуть-чуть менше, ти чуть більше проїхав. Я тисячу двадцять вісім проїхав.
Угу. Ну я купив оце колесо за чотириста баксів, поняв, одненьке. Обалдеть, воно бустить.
Угу. У мене поки нема, блін. Ну я зато double паливо куплю щас. І обичне ж. А ну, погнав. Так, ну я їду точно так само, як і. А, ні, чуть-чуть повільніше почав їхати, поняв? Бо в мене важче все стало, як я поняв.
Е, коли ти що зробив?
Коли я палива додав. Я тоді е, їхав тридцять сім і п'ять, тридцять вісім, а зараз я їду тридцять шість і дев'ять, тридцять сім і два.
А. Ню-ню. Ну я купив е, ще одне таке оце колесо, поняв.
А де ти бабласики береш?
Ну я зараз проїжджаю, отримую по двісті.
Я ось двісті шістдесят доїхав, і мені буквально блоків п'ять не хватило, щоб до пшениці доїхати.
Невезуха.
Ти поняв, да?
Ну-ну.
Блін, прикольно. Я ще ще два обичних бензина беру. А, колеса в мене все окей. А ну, поїхали. Щас я назбираю на круте колесо.
Я з, крути... з двома крутими колесами сорок п'ять валю, чуєш?
Ого, пацан, ні, це щось ти вообще бистро валиш.
<laughs> Це, це прям обалдеть.
Колеса рішають, коротше, да?
Ну. Мені ще ще трошки бензилінчика, і я прям.
Ти, мабуть, зараз доїдеш до пшениці.
Ні, не доїжджаю трошечки.
Оце я теж трошечки не доїхав.
тисяча сто п'ятдесят два я проїхав, поняв? Обалдеть.
Ні, я доїжджаю. Я начав, я начав гребти. І в мене кінчилось. Ну тут таке відчуття, наче більше платять. триста, я получив триста з чимось доларів, триста тридцять, щось таке.
Ну-ну. Ну я ось бензилінчика підкупив собі трошки.
Ну, типу, багато.
Зараз побачимо. Правда, вашій ставі тепер сорок три їду, ну.
Так, а ну. А ну я погнав з колесом. сорок три.
Ну, я тобі кажу, оце колесо, це прям імба.
Да, ну я тільки одне поставив.
А ти ще представ, два втулиш, це ж вообще ульот. І я, кстати, теж, походу, доїжджаю.
Ну да, я буду. Ну я доїхав і буквально чуть-чуть проїхав по пшениці.
Да. Да, бабла я тут прям зараз. Ого, бабла вале!
Ну, ну там бабла більше.
Так ти тут і швидше їдеш, чуєш? Ти там до сімдесяти зразу піднімаєшся.
А, да? Ні, то ти не швидше їдеш, то просто, типа, е, ти більше заробляєш із-за того, що воно дорожче, поняв?
Да.
І це так, ну, програмно зроблено.
Ні, то ти. А, ні-ні, я поняв.
Ну, блін, по, по триста з гаком бабла. Я ще ще одне колесо купляю.
Ну. Давай, давай.
Ще, ще одне круте колесо. Шредера, мабуть, не буду брати. Куплю ще блоків на здачу, щоб у мене були, якщо що.
Ну, я собі все одно ще два шредера купив. Зараз побачимо.
Ні, ну у мене шредерів просто немало. У мене три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім шредерів у мене, поняв?
А вісім? А в мене три, у мене дев'ять.
Да. А я ще з одним колесом п'ятдесят вісім їду, поняв? По обичному, по траві. шістдесят один даже ось. Це по траві.
Угу. Нормально.
А щас, а щас я ось на цей валю. На пшеницю, і я сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто сім було.
Обалдеть, ти там валиш.
чотириста, чотириста вісімдесят п'ять баксів.
чотириста тридцять вісім я ось злутав. Мені бензина треба. У мене зараз прям все дуже добре, але дуже треба бензилін.
Да, да, чувак. Угу. Все, погнали.
Я ще ще раз почав їхати, бо там каністру можна велику купити, поняв? За вісімсот.
Дам.
Я хочу її втулити сразу, поняв? Ну, не купляти обичний маленький і одну велику, а купити прям зразу бочку.
Угу. Ну, я купив, е, типу, якраз так, як ти кажеш, типу, одну цю double can і звичайну.
Mm. А я оце хочу зараз проїхати і назбирати на бочку. Мені якраз зараз бабки будуть чотириста тридцять вісім баксів. Ну, нормально. Багатенько вже дають, уже прям, ну, цікавіше, поняв, більше лутаємо.
Ну.
Ні, режимчик непоганий такий, хороший, мені подобається.
Дуже чітко, що цей режимчик такий, типу, чіловий, поняв?
Да, да.
Собі сидиш, бабки лутаєш, капусту гребеш. <laughs>
Угу. Ну, ти ще замітив, у нас, коротше, оцей шредер, ось поки ми їдемо по обичній траві, то він її скошує аж до, аж до ґрунту.
Да, да, я це бачив. Це, я думаю, туди треба ставити просто сильніший шредер.
Да, я теж про це думаю. І він тоді буде більше лутати, бо ми скошуємо, типу, вершки, але не до ґрунту, поняв?
Yes, yes. Там прям вообще буде тонна бабла.
Да, і я почти, кстати, доїжджаю до наступного.
А я бензиліну собі велику купив теж одненьку.
Ну, оце ж я її купив та й почав доїжджати.
Я буду цей, тепер оце після цього великого бензина буду збирати на оці крутіші шредери, але в принципі цим ми вже будемо займатися в наступній серії. Тож, якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково не забувайте ставити йому вподобайдени, а також підписуватися на наші канали. З вами, як завжди, був Дімончик і Саньочок. Всім па-па.
Пока-пока.